Всім привіт! Я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Сьогодні ми готуємо ганаш для прикраси або вирівнювання торта. Є три різновиди – на вершках, на вершковому маслі і з додаванням обох варіантів. Я ж розповім вам про ганаш на вершковому маслі. Мені здалося, що він найлегший у приготуванні, і, на мою скромну думку, це саме той ганаш, який підійде як професіоналам, які вже вміють з ним працювати, так і новачкам, які вперше вирівнюють або прикрашають торт. Ну, це саме я. Ганаш можна зробити на будь-якому шоколаді, будь то чорний, молочний або навіть білий. Найголовніше – чітко розуміти пропорції. Я готую ганаш на чорному шоколаді. Отже, запам'ятовуйте пропорції, це завжди два до одного. У цьому випадку я взяла триста грамів чорного шоколаду і сто п'ятдесят грамів вершкового масла. Короткими проміжками я розтоплюю шоколад у мікрохвильовці. Можна розтопити на водяній бані. Мені легше це зробити, легше, бистріше в мікрохвильовці. Найголовніше – шоколад не перегріти. Потім шоколад змішати до однорідного стану і залишити його остигати до кімнатної температури. І тільки потім додавати в нього розм'якшене вершкове масло, не розтоплене до рідкого стану, а саме м'яке масло. Спочатку змішайте масло і шоколад за допомогою лопатки, а потім використовуйте міксер. Ну, по суті, все. Якщо ганаш поставити для охолодження на столі або ж поставити його в холодильник до ранку і тільки вранці починати з ним е, працювати, то перед застосуванням потрібно знову збити міксером. Але майте на увазі, що тоді ганаш стане світлішим, збільшиться в об'ємі, і саме такий ганаш ще простіше в роботі. І ним можна не тільки вирівнювати, але й прикрашати торти, капкейки. Цієї кількості мені вистачило, щоб прикрасити великий торт висотою шістнадцять сантиметрів і діаметром близько двадцяти. Покривала я в два шари і покривала відразу після приготування ганашу, а не через деякий час, коли він охолов і стояв у холодильнику. Я не професіонал і на відео мій перший торт, який я спробувала вирівняти. Як на мене, вийшло ідеально для першого разу. Ну, звісно ж, не професіонально. Приготуйте цей простий ганаш, і ваші торти будуть найкрасивішими. Підписуйтесь і обов'язково залиште мені лайк та коментар. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!